Сьогодні я вперше потрапила у відновлену їдальню. Вона дуже гарна. Хочеться вже нарешті, щоб війна закінчилась і щоб ми прийшли в школу, а не в бомбосховищі сиділи.
Ну, основна місія проєкту, і не тільки цього проєкту, це створення належних умов навчання наших учнів у закладах освіти. Це основа, це закон, який ми вважаємо, що він головний для нас, для вчителів і для адміністрації школи. Сам вигляд тут був не зовсім такий приглядний, і тому це один з проєктів. Я звернувся до керівників Kernel, попросив звернути увагу на те, що у нас є така потреба. Ми разом відпрацювали, як звернутися у фонд, і разом з адміністрацією, з відділом освіти, з нашими депутатами це опрацювали.
Ситуація в країні дуже складна, але от саме от така допомога, вона зараз важлива і дуже потрібна. Необхідно створювати комфортні дитячі умови для організації гарячого харчування. Тому це дуже актуально і ми дуже вдячні, що ось така нам допомога, і ми зараз ось бачимо, який цей зал прекрасний, комфортний.
Це проект, який був започаткований на початку року, в зв'язку з тим, що тут була надзвичайно критична ситуація із обладнанням і приміщення в зв'язку із декількома прильотами іскандерів і дронів, воно було досить серйозно пошкоджене. На сьогоднішній день я сподіваюся, що цей заклад, дякуючи нашій підтримки, міжнародних спонсорів, зможе повноцінно працювати і надавати нашим діткам якісну освітянську послугу.